Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Питання відповіді. Якщо Бог є, чому його не видно, чому він не говорить напряму? Ось що часто кажуть скептики: якщо Бог справді існує, нехай з'явиться, нехай скаже з неба, що він тут, от тоді я повірю. Звучить ніби логічно, але якщо подумати трохи глибше, ну це ж не так просто. Перше. Бог не шоу і не демонстрація сили. Якщо він кожний раз на день буде всім з'являтися у небі, віра перестала бути б вибором. Це була б не любов, а страх і контроль. Людина не мала б свободи, бо довелось б вірити просто з примусу, бо хоче довіри, а не підкорення. Друге. Бог уже говорить, просто не всі слухають. Через совість, через природу, через Біблію, через людей, через обставини, які змінюють наше життя, іноді навіть через біль. Проблема не в тому, що Бог мовчить, а в тому, що ми заглушили його всіма іншими голосами. Ми хочемо голосу з неба, але ігноруємо його шепіт у серці. Третє. Є моменти, коли Бог справді мовчить, але це не байдужість, це простір для росту. Як учитель, який не підказує під час тесту, він хоче, щоб ти навчився довіряти навіть коли не все видно. І саме в цей момент народжується справжня віра, а не просто релігійна реакція. Четверте, Бог не прихований. Просто ми дивимося не туди. Ми шукаємо візуального доказу, але не помічаємо, що сам факт існування добра, любові, краси – це вже його сліди. Якби його не було, не було би цих понять, бо добро не може з'явитись із нічого. Тому питання не лише в тому, чому Бог не з'являється. Справжнє питання, чи готові ми його впізнавати, коли він приходить не так, як ми очікуємо. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні реальні відповіді. Пишіть у коментах, чи були ви його голос у своєму житті, чи коли-небудь чули. І не забувайте про вподобайку, знак вдячності за чесну розмову.